Всім привіт! Сьогодні будемо міняти тормозну рідину гальмівну на автомобілі FIAT Linea. Купив я на заміну ось таку рідину Bosh DOT чотири. Тут тисячу мілілітрів, один літр, так? Цього нам вдосталь вистачить для того, щоб поміняти всю рідину. Тепер давайте трішки по процесу. Як це зробити? Насправді все дуже просто і примітивно. По інструменту, значить, потрібен буде ось такий ключик, бажано з отакою шістнадцятигранною головкою, так, щоб відкрутити на тормозних супортах ті штуцери для прокачки. Ключ потрібен на сім, я тримаю в руках на вісім, бо він в мене лежить там в ямі, я не хочу лізти. Ключ треба на сім для задніх супортів. Ну і, здається, такий самий треба і до передніх. Далі я буду використовувати отакий шприц для того, щоб відкачати стару рідину з бачка під капотом і потім залити туди свіженьку. Оця стоїть в мене рідина оригінальна тутела, так? А, тормозна. Я її використовував для того, щоб просто змастити штуцера, щоб вони краще відкрутились. От, до речі, і шприц є. А, але я її заливати не буду, там її дуже мало, і вона е, отак зберігалася з тріснутою кришкою. Мабуть, же вона там набрала вологи, і вона вон така жовта стала. Тобто, ну, це таке вже, це в мене просто розхідний матеріал. Ну і також зачищав я е, додатково металевою щіткою штуцери для прокачки. Ковпачки в мене були, тому задні в мене відкрутилися дуже-дуже легко. Е, можливо, мені пощастило. Ну і додатково ще трішки підігрів е, газовою горілкою. Але е, при підігріванні будьте обережні, тому що в супорті стоять різні резинотехнічні кілечки, так, і їх дуже легко відкритим вогнем пошкодити, перегріти. Тому з цим треба обережно. Значить, робити я буду сам, помічника в мене нема. Ось за допомогою такої трубочки я її одіну на прокачний штуцер. Іншу, інший кінець я опущу в ємність з тормозною рідиною. Це для того, щоб супорт не смоктанув повітря і не довелося прокачувати, так? Мабуть, використаю оцю рідину, яка в мене є, так?
Е, і, в принципі, все. Процес дуже простий. Починаємо з задніх коліс. Не забуваємо періодично доливати в бачок, щоб через бачок повітря не заходило. І, в принципі, все. Нічого складного. Да? Щодо інтервалів заміни, да? Давайте я вам покажу, що там коїться в бачці самому. Отже, я зняв кришку, то рідина ось такого вже кольору, як масло. Да? Там є ще якийсь ковпачок чи щось, якийсь поплавок, я його потім достану. Е, ну, з моменту покупки, з моменту покупки цього автомобіля я цю рідину не міняв ще жодного разу. А це вже на хвилинку пройшло десять років. Тому розумієте, яка там рідина. І заміна – це така нагальна штука, без якої вже далі їздити е, трошки небезпечно. Да? Проблема ж в тому, що гальмівний контур, він не замкнутий, так, так як охолоджуюча рідина. Тобто вона не циркулює. Те, що ми бачимо в бачку, воно рідко коли дойде до колеса, так? Бо це тупікова гілка. Зворотньої магістралі до бачка нема. Тому просто викачати і залити в бачок, додати, да, свіжої рідини, це нічого не дасть. Самий максимальний ефект від заміни – це вигнати всю рідину з супортів, так, і виганяти її до тієї межі, поки не піде свіжа рідина з бачка. Оце саме головне, мабуть, що потрібно розуміти в цій процедурі. На одометрі вже сто дев'яносто тисяч. Проїхав я на старій рідині, ну давайте умовно так візьмемо, що з моменту покупки нехай попередній власник міняв ту рідину, да, він казав, от він мені, до речі, віддав оцю баночку, а, то я проїхав вже десь вісімдесят тисяч. Ну, я вважаю, що це багато. вісімдесят тисяч, десять років, ну, це так. Принаймні, я вже можна сказати, що всі терміни просрочив. Тому сьогодні і займусь такою справою. Сподіваюсь, було корисно. Я не буду вам показувати весь процес, я не буду вам знімати з ями, як це все виглядає. Тобто нічого там складного нема. Саме головне – це відкрутити прокачні штуцера, бути обережними, щоб їх не зламати. І так зробити це, щоб не хапанути повітря в тормозну систему. Дякую за перегляд і всім удачі на дорогах. Так, майже завершив процес.
Залишилося прокачати переднє праве колесо. Стосовно цієї гальмівної рідини Bosch. Ну, Bosch фірма класна, питань нема. Але якщо будете міняти, одразу мені вам від мене така порада, що перелийте її в іншу баночку, бо ну, незрозуміло, типу, скільки там залишилося. Треба постійно заглядати, треба постійно прикидувати, скільки там її а, ще є. Тут нема ніяких прозорих віконець, бачите? Тому це незручно. Типу, залишилось одне колесо, і я не розумію, чи вистачить мені, чи ні. Десь там отак залишається в цій штучці. А, тому отак. І ще один нюанс. Ще один нюанс. Значить, а, штуцер задніх колес відрізняється від передніх. На задок треба ключ на сім, передок йде на вісім. Тому отак, бо я вам сказав на початку, що сім і там, і там, ні, виявляється не так. Передні відкрутилися нормально, тому проблем не було. Задні також. Ну і все, що залишилось, ще отут трішки є рідини. Зараз я докачаю. Тобто я перейду на ту сторону, поставлю все це діло і буду натискати на гальма і доливати, поки в баночці не залишиться порожнеча. Ну і, можливо, ще покажу, якого кольору була рідина в системі. Закінчив процес. Це було останнє колесо. Зараз вдіну ковпачок, трошки ще протекло рідини. А, ось такого кольору стара рідина, наче як масло. Має воно якийсь такий зеленуватий відтінок, я не знаю, камера передасть чи ні. Але вона такого зеленуватого відтінку. Не, не знаю, чого це, можливо, це така оригінальна тутела. А, тому отак. Значить, в тутелу там он баночка півлітрова повністю. І оця штука, ну тут також, мабуть, десь півлітра, да, то а, десь літр якраз і прокачалося. Е, отой бачок Bosch, він повністю порожній, да? Тобто на цій стороні я вже все зібрав. Ось так воно виглядає. Все тут нормально, також там пару разів десь капнуло. Ну, то не страшно. Значить, по часу цей процес займає, ну, в мене приблизно дві години без помічника.
Ну, скажімо так, таке собі задоволення пригати туди-сюди в цю яму. В мене в яму можна лише по драбині залізти, тому е, зважайте на це. Ну, але самі розумієте, що їздити треба, е, і далі тягнути вже десять років на одній тормозушці, це не є добре. Ну, поміняв та й поміняв, тому якось отак. Всім дякую ще раз за перегляд. Ну і швидкий тест-драйв після цього всього показує, що тормозять всі чотири колеса. Раз, два і он два передніх. Тобто все добре, ніде нічого не, е, повітря ніде не попало, не завоздушилося, тому все нормально, буде їздити далі.